Мир вам! Я хочу ще раз також привітати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І ми читаємо, і написано, що Пасха наша Христос. Ми на цьому місці, я думаю, що не по своїй волі, тому що ми знаємо, що це велика Божа любов, Божа милість, яку Він проявивши до всіх людей на цій землі, в Його Сині, а нашим Спасителі Ісусі Христі, який залишив славу неба, який прийшов на цю землю для того, щоб дарувати нам вічність. І Христос прийшов знайти все загинуте. Ми свій час не шукали нашого Господа, но Боже милосердя проявилось до кожного з нас, і ми можемо бути на цьому місці, чути ще Слово Боже. Тому, коли ми сьогодні споминаємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, що Він не залишився в домовині, но Він воскрес, Бог, каже, воскресив Його, розторгнув узи смерті, тому що їй неможливо було удержати нашого Господа Ісуса Христа. Він є життя. І сьогодні ми маємо це життя. Ми маємо надію на нашого Господа. Ми повинні покладати надію завжди. І ми знаємо, що сьогодні Бог дає нам цей час бути на цьому місці. Не по своїй волі. Боже милосердя проявилось до кожного з нас в нашому життю. І коли дивлячись в цьому світі, де багато людей живуть на цій, на цій землі, вони не, можна сказати, не хуже були нас, коли ми жили в цьому світі, но Божа милість проявилась до нас. І дає нам сьогодні Бог право називатися і бути дітьми Божими. Ми зачитаємо декілька місць із Святого Письма. Перше післання до Коринфян із першої глави, з двадцять шостого вірша. Подивіться, брати, хто ви, покликані, небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав, щоб засоромити сильне. І незначне світу, і принижене, і те, що є нічим, вибрав Бог, щоб скасувати те, що є чимось, щоб ніяке тіло не хвалилося пред Богом. Від Нього і ви во Христі Ісусі, який став нам премудростю від Бога і праведністю, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом.
І ми, прочитавши ці слова, я хочу звернути увагу на слова, те, що ми вибрані нашим Господом. В цьому світі ми ходили нашими дорогами, ми жили по своїй волі, так як наше серце підказувало нам. Ми маємо сьогодні цю надію на нашого Господа. Ми маємо це життя в нашому Спасителі Ісусі Христі. І як ми прочитали, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав, щоб засоромити сильне. Ми знаємо, що багато на протязі, коли ми читаємо Слово Боже, Євангеліє, Біблію, на протязі всіх часів, в свій час Бог ізбирав пророків, Бог ізбирав мужів віри, які йшли, які слідували за ним, які виконували його повеління, те, що Бог доручав народу, дітям своїм, слугам своїм. І ми знаємо багато прикладів, як свій час Бог вибрав Авраама, який в послушанні пішов за Господом, який ходив путями Господніми, і він став батьком віри всіх народів. І наскільки сьогодні ми бачимо це Боже, Боже милосердя, Божу любов, яку Бог проявивши до всіх людей. І Бог проводить народ свій. Бог вибрав свій час Мойсея, який вивів народ ізраїльський із Єгипту і ввів в обітовану землю. Ми бачимо, скільки багато переживань, трудностей Бог возложив на цю людину, но Мойсей був вірний, він був кротчайшою людиною, він був вибранець Божий, який Бог поставив його, щоб він вивів цей народ. І ми знаємо багато прикладів із Нового Заповіту, як ми читаємо апостол Павел, який свій час гнав церкву, який не, казалось би, в своєму серці, в своєму життю він надіявся, що він служить Богові. Но коли Бог зупинив його, Бог вибрав його і поставив, і ми бачимо багато трудів Слово Боже, де апостол Павел звіщав Євангелія, особливо язичникам, де він своє життя присвятив Богові. І ми знаємо, що сьогодні ми, брати і сестри, теж вибрані нашим Господом. Ми, знаючи, що ми не те є, що добрі, як би сказати, в цьому світі, но Бог вибрав, каже Слово Боже, подивіться, брати, хто ви покликані, небагато з вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних. Ми бачимо, як в свій час, прожитий час, де багато людей старалися доказати свою силу, силу, мудрість в своїй, я би сказав, в своєму життю. Но ми знаємо, що сила в нашому Бозі.
Сила і перемога в нашому Спасителі Ісусі Христі, який свій час примирив нас з собою, з Отцем Небесним, який став жертвою за наші гріхи. І ми сьогодні довіряємо нашому Богу. Ми віримо в те, що Бог сьогодні веде свій народ, веде свою церкву іскуплену в ті вічні оселі, де Бог приготовив для всіх, хто полюбив Його. І знаючи, що ми, читаючи Слово Боже, каже, неміще світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне, і не знати світу принижене, те, що є нічим, вибрав Бог, щоб скасувати те, що є чимось. І знаючи те, що народ Божий сьогодні веде, народ ізраїльський веде церкву свою, тому що Ісус є глава церкви, Він є іскупитель, Він є початок, Він є первенець із умерших. І ми знаємо, що коли читаючи Слово Боже, хто ми були і хто ми є сьогодні перед лицем нашого Господа, коли ми читаємо ще друге місце, перше післання апостола Петра, із другої глави, з дев'ятого стиха. Але ви вибрані, вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд власності Божої, поставлений, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви в дивне своє світло. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а нині, а тепер помилувані. І ми знаємо, що Бог вибрав нас і не по нашим ділам, коли ми читаємо послання Тіту, бо з'явилась благодать Божа Спасительна для всіх людей. І ми знаємо, що Бог полюбив весь світ, Він отдав своє життя заради нас, щоб ми мали сьогодні надію, мали віру в нашого Господа, але каже, ви вибраний рід, царственне священство, яке ми сьогодні ми маємо це велике привілегію, коли ми сьогодні є діти Божі, коли ми, Бог дає право нам називатися і бути Його дітьми. І Бог, як ми прочитали, що Він вибрав нас із цієї темряви, поставив нас на цю дорогу. І коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцята глава, шістнадцятий стих, ми читаємо, каже, не ви мене, не ви мене збрали, а я вас збрав, щоб ви, і поставив вас, щоб ви могли йти і приносити плід для Господа. І ми сьогодні є Церква Божа, ми сьогодні є діти вибрані нашим Господом. Бог поставив нас на цю дорогу. Бог веде нас по цій дорозі, де сьогодні є багато трудностей, переживань. Коли ми живемо в цей складний час, де багато було є і свідчення, в якому часі ми живемо, але ми знаємо, що ми маємо надію на нашого Господа. Ми маємо вірити Господу, і Бог буде і благословляє народ свій, свою церкву в такі складні часи, тому що Бог вибрав нас, і Бог, ми маємо бути власністю нашого Господа. І ми, ми сьогодні, знаючи, що ми не можемо керувати своїм життям, тому що ми знаємо, що Ісус Христос заплатив за нас своєю драгоценною кров'ю, і ми в свій час дали обітницю Богові служити в чистій добрій совісті. Бог вибрав свій народ, як свій час Бог вибрав Мойсея, який вивів свій народ і вів по цій пустині. Сьогодні наш Господь веде свою церкву, і де сьогодні ми бачимо переживання, трудності, іспитання, но ми знаємо, що Господь є завжди з нами, що Він дарує нам цю надію в нашому життю, що ми можемо покладати надію на нашого Господа Ісуса Христа. Тому, знаючи те, що Бог сьогодні повеліває нам робити Його Божу справу, тому що кожна людина, кожен брат, член церкви, ізбраний Божий дитя, ми повинні стремитися, ми повинні шукати те, що угодно нашому Господу. Не тільки, що ми призвані і нашим Господом, і є в церкві, но Бог поставив нас, і Бог сьогодні, знаючи, що Бог свій час спитає нас, що ми робимо і що ми зробили для нашого Господа. І ми знаємо, що ми свій час кожен дамо звіт за своє життя, за свої дії, те, що ми зробили для нашого Господа. Як ми прочитали Івана, Іоанна каже, не ви мене ізбрали, а я вас і поставив вас. І Бог сьогодні ожидає нас цього плоду, Бог ожидає нас то життя доброго, щоб нам бути сьогодні не темряву, но бути світлом для цього світу. Бог поставив нас звіщати Євангеліє, Царство Боже, тому що ми живемо в такий складний час, знаючи те, що ми будемо, кожен з нас, давати звіт Богу за своє життя. І Бог хоче використати нас в нашому життю, щоб ми могли принадлежати завжди, служити нашому Господу, тому що Він вибрав нас і дає нам право бути Його дітьми. Як ми читаємо ще одне місце, об'явлення з першої глави, ми читаємо з четвертого стиха. Іоанн семи церквам, що Асії, благодать вам і мир від того, хто є і був і гряде. Він семи, від семи духів, які є перед престолом Його. І він Від, і від Ісуса Христа, котрий є свідок вірний, первенець мертвих, володар царів земних, йому, хто полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священниками Богу і Отцеві своєму. Слава і влада на віки вічні. Амінь. Бог сьогодні зробив нас священниками. Бог поставив нас на цей, в цьому місці, де ми сьогодні повинні нести це Євангелія, проповіді в такий час, де складний час, но знаючи, що Бог хоче сьогодні використати нас в нашому життю, щоб ми могли принижати Йому, нашому Господу, тому що Христос заради нас іскупив нас, і, і назвав нас своїми дітьми, і поставив нас на цю дорогу. Хай Господь допоможе нам завжди довіряти нашому Богу, завжди чути Його голос, іти за нашим Господом, знаючи, що Він скоро прийде взяти тих, хто ожидає Його. І як важливо, щоб ми могли завжди бодрствувати, молитися, надію покладати тільки на нашого Господа. І в такі часи Бог проведе свій народ, свою церкву. Хай Господь допоможе нам знати, що ми вибрані нашим Господом, ми поставлені на, на цей, цю дорогу, і Господь хоче, щоб ми могли і жити для нашого Господа. Хай Господь поблагословить нас роздумати над цими словами, і ми будемо дякувати Богу за цей час общення нашого Господом, за слово, яке Господь говорить сьогодні до наших сердець, щоб ми могли сприйняти це слово, роздумати, перебувати в ньому. Тому що Слово Боже каже, блажен, хто читає, слухає і хто виконує в своєму життю. І, і знаючи те, що є, може, сьогодні ті люди, які ще не довірили своє життя Богові, Бог сьогодні чекає, і Слово Боже каже, шукайте Господа, коли можна знайти, призивайте Його, коли Він близько. Хай Господь допоможе нам кожному зрозуміти волю нашого Господа, і щоб ми могли тільки хвалитися нашим Господом, довіряти Йому і жити для нашого Господа. Хай в цьому буде прославлено ім'я нашого Господа в нашому життю, а Йому хай буде слава за все. Амінь. Помолимося. Дякуємо Тобі, наш милосердний Бог, за ці хвилини в цьому часі, де ми могли знаходимося в домі Твоїм, що Ти даєш нам життя, продовжуєш життя, продовжуєш тихе мирне небо над нашим краєм. Ми дякуємо особливо за те, що Ти явив свою любов, милосердний Бог, до нас, всіх людей на цій землі, в Твому Сині, нашому Спасителі Ісусі Христі, Ти вибрав нас в Ісусі Христі, Ти поставив нас на цю дорогу, Ти ведеш нас до тих вічних осель, де ми сьогодні, кожен з нас стремимося бути там в небесах. Як сьогодні важливо для нас, щоб ми могли, знаючи, що ми призвані для того, щоб нести Слово Твоє тим, хто сьогодні ще не знає Тебе, нашого Господа, хто сьогодні не має ще миру з Тобою, яви Твою милість, благодать Твою до кожного серця, хто ще не має миру. Наші серця наповни Твоєю благодаттю, дай нам більше бажання служити Тобі, чинити Твою волю на цій землі, перебувати в Тобі, в Слові Твоєму, і цінити Твою благодаттю, Твої милості, які Ти проявивши до нас, щоб ми могли завжди хвалитися Тобою, нашим Господом, тому що ми вибрані Тобою, і Ти ведеш нас до тих вічних осель. Дай нам, Господь, страх, мудрість жити свято при Тобою на цій землі. Ти знаєш, в країні нашій, в цьому світі так багато переживань, де сьогодні багато тих неспокою, но Ти сильний, Господь, Ти той, який все розумієш, і ми все вручаємо Тобі. Ти будь потіхою для тих, хто в трудностях, в переживаннях, Господь. І Ти знаєш, і церкву благодать благослови наших братів, сестер всіх, щоб ми могли жити, виконувати Твою працю на цій землі. Хочемо довіряти Тобі, тому що Ти є наш добрий пастир, Ти ведеш нас і дай нам завжди жити для Тебе. Тих, хто ще сьогодні не примирився з Тобою, Ти сильно коснуться таких сердець, тому що в Тобі є мир, в Тобі є заспокоєння, в Тобі є наша надія. Ми поклоняємося і дякуємо за цей час служіння. Тобі хвала за все, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.